Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні вранці російські війська нанесли авіаудар по Херсону. Зафіксовано чотири прямі влучання авіабомбами типу ФАБ п'ятсот. Мої колеги повідомили, що обстріл міста почався між пів на сьому та сьомою ранку. Пізніше російська армія продовжувала обстрілювати Херсон з артилерії. Внаслідок обстрілів потрощено спортивний заклад, супермаркет, цивільні автівки, приватні та багатоквартирні будинки. Одна людина загинула та дев'ять поранено. Як Херсон оговтувався після ударів авіабомбами та артилерією, у сюжеті, який підготували мої колеги-журналісти, пропоную подивитися.
Прокинулась від того, що мене в телефоні заграла тривога. Я прокинулася, пішла, глянула, е, в чатах ніде нічого так немає. Розумієте, що попередження таке, е, бачила тільки ракетна е, загроза. І, мабуть, хвилин, я не знаю, дві пройшло. І був е, цей, е, там, де арена, от приход був, а тоді була артилерія у нас, е, і в дворі там м, е, коло теплопункту був приход, і тоді в гараж там злетів. В общем, це я все бачила з вікна.
Так бабахнуло, что я соскочил с дивана и так перепугался, да думаю, неужели уже в наш дом попало это? Но это рядом, ря- рядом. Они думали, что вот этот, что где коньки лыжи, ну, лед, ну, там, где хоккей там играют, да. Они думали, что это склады э, военные. Ну, что там военные? Лед и, и вот эти крошки, и шайбы, и все, всего лишь навсего. Ничего там страшного не было.
Ну, а далі говоримо про ситуацію у місті, про настрої місцевих жителів. І про це поспілкуємося з нашою гостею, американською журналісткою Заріною Забріскі, та дізнаємося про її місію та роботу у Херсоні. Пані е, Заріна, доброго вечора.
Доброго вечора, Анастасія.
Е, хотіла вас запитати, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у Херсоні?
А, ну, як ми зараз бачили, а, ситуація дуже жахлива. А, це а, постійні артилерійські обстріли, а, вони а, також йдуть з а, авіаційними ударами а, і постійними а, F P V-дронами, а, які росіяни застосовують на цьому напрямку. А вчора була а, така важлива стаття в Суспільному, вони а, писали, що а, речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин а, казав, що це найнебезпечніший напрямок а, на, по всьому фронту, а, в один із найбезпечніших, він казав, тому що на півдні за добу застосовують сімсот F P V-дронів. Це по всьому фронту три тисячі п'ятсот. Я вибачаюсь, я навчаюсь українською, тому помилки зараз.
Все добре.
Дякую за, за, за розуміння. А, але це дуже важливо розуміти, а, що а, це такий мікс. А, вони використовують усе, що вони можуть. А, постійно дрони. І це одна із на, найвеличайших, як казати, проблем в Херсоні. І я хочу казати, тому що я дуже багато їжджу, я багато часу живу і працюю в Херсоні, але я також їжджу по всій країні. Я буваю в Закарпатті, в Києві, в Запоріжжі, зараз я в Одесі, і я була і в Сумах, і в Чернігові. І а, а, що потрібно розуміти, що люди в інших регіонах не знають, що є така проблема. І це дуже погано, потрібно висвітляти, потрібно а, ну, нам, журналістам, усім, а, хто працює в Херсоні, також і іноземним журналістам, висвітляти цю проблему, тому що вони недостатньо знають. А, а потім, як ви вже показали, авіабомби також, ну скільки, а раз в тиждень це мінімально, да, буває, що по регіону, я думаю, кожний, кожну добу щоденно бувають авіаудари, кажемо, в Бериславі, так, але в інших регіонах біля річки постійно вони використовують авіаційні бомби, і це дуже важко. І постійно йде артилерія, йдуть танки, міномети і так далі.
Розкажіть, будь ласка, про свою роботу, над чим ви зараз працюєте, ну і як допомагаєте висвітлювати правду про Херсон світові. Зокрема, знаю, що ви працюєте над темою дронів, як ви от щойно розповідали, і писали про Human Safari, тобто полювання на людей.
Так, а, ну, це так склалося, це не було, я не планувала а, фокусувати свою увагу на дронах. Це так сталося, тому що а, як херсонці знають і як не знають, ну, більша кількість а, людей, а, а, в Херсоні а, на кінець літа, на, в серпні, в вересні росіяни стали використовувати маленькі дрони, F P V-дрони, і вони не тільки полюють за цивільними, і це можливо бути діти, можливо бути жінки, літні люди, це можливо бути і тварини. Були такі репорти, що це були там козочки, але там собаки, і тому є така думка, що, можливо, вони тренуються. Але також скидають вибухівку на будівлі, і щоб зробити пожежу, вони скидають антипіхотні пелюстки, міни, і зараз дуже багато інших є способів, так, якими вони користують, щоб вбивати людей на Херсонщині. А тому я скільки могла і можу, знімаю сюжети, говорю, спілкуюся з людьми, роблю інтерв'ю з постраждавшими, також з родичами тих, кого, кого, на жаль, вже більше немає, тому що їх вбили дрони, і таких дуже багато. Але інше і перша мета моєї праці в Херсоні була документальна стрічка, а, які я зараз вже закінчую. От дуже скоро, я надію, буде повнометражна документалка про усе, що трапилось в Херсоні з початку повномасштабного вторгнення. А, і також є мрія закінчити книгу, я пишу книгу про Херсон, але, коли чесно, немає часу писати.
А скажіть, будь ласка, як реагують на ваші статті, на ваші відеосюжети читачі західних медіа? Наскільки я знаю, ви працюєте в британській Byline Times. Як там на це все дивляться, що відбувається в Херсоні?
Так, ну, це, це моя така загальна публікація видання Byline Times. І у нас дуже-дуже добрий, сміливий редактор, який був головний редактор, він був в Херсоні, він був в Україні, він хотів приїхати в Херсон, він усе бачив своїми очами, і тому я дуже вдячна своїй газеті, тому що вони завжди, коли я роблю репорт, вони а, а, друкують, друкують і електронний, і печатна є газета. А також ж я пишу для американської, я з Каліфорнії, і там є а, та, також видання, вони а, кожен місяць а, роблять диспатч, а, мой отчет. А Євромайдан Прес – це українське а, видання на англомовне, і дуже багато інших видань, ну, тому що я а, намагаюся печатати, де а, тільки беруть, де тут тільки можливо, тому що, як я казала, це потрібно, щоб світ за це знав. А як реагують е, читачі? По-різному. А спершу було а, більше реакцій, потім, як я, я почала висвітляти сафарі на людей, дуже багато людей не вірили мені, дуже багато редакторів не хотіли брати матеріал. І а, зараз також таке є, от а, на останній тиждень у мене не взяли газету, таке величезне видання а, західне, тому що вони не вірять, що таке а, можливо а, бути, що, що, що а, люди можуть а, полювати на інших людей. Багато хто не вірить, це а, normal bias, це тому що люди живуть а, в мірі, і вони не можуть собі виявляти, а, як це може бути на час війни. Ну, я хочу казати, що таке трапиться також і в інших містах в Україні. Наприклад, десь в Одесі або в Києві небагато людей, як я казала, знають, і ну, багато хто не вірить, що це можливо. Але є і дуже багато а, людей, які а, бажають допомагати, допомогти, а, які а, надсилають а, для родин, які а, залишились без будівля, без а, даху, але ну, залишились без родичів, допомагають. А, і ну, такі, такі також є.
Тут є від наших глядачів подяка для вас. Дякуємо за вашу роботу. Дуже важливо говорити про наш рідний Херсон.
Вдячна вам, це я, я дуже рада, що є така можливість. Я дуже вдячна прес-офіцерам, які дозволяють нам, іноземним журналістам, бути і працювати, і висвітляти.
Вдячна колегам, як ви, "Вгору" і інші видання в Херсоні, тому що, ну, буває, що ми усі разом працюємо, бігаємо там в місті, фотографуємо. Це, я думаю, така спільнота вже, я вже, ну, дуже давно в вашому чудовому, чудовому місті, яке я дуже, дуже люблю. І мені, коли я не в Херсоні, мені дуже сумно, і я завжди хочу повертатися до, до Херсону.
А щ-, а що саме, е, чим саме так вас Херсон приваблює?
Ну, це ж, як казати вам, я чесно кажу, це любов, воно так важко аналізувати. Ну, я думаю, що я заховалася в Херсоні, я дуже багато про це говорила в день звільнення. Ну, день звільнення було одинадцятого листопада, а я приїхала чотирнадцятого листопада з цим першим прес-туром. І як я побачила це обличчя, і це очі, і цю радість, ну, хто, хто був, то знає, про що я говорю. Тому, ну, як казати, так, такого відчуття а, свободи і радості я не бачила ніде і ніколи за своє життя, і це мене вразило. І потім я стала їздити, і, ну, у мене багато друзей, вони херсонці, ну, я можу дуже довго про це говорити. Такі незламні, сильні, добрі, щедрі е, люди, і так, такий е, гумор також є, і жартують люди, які дрони летять. Такого я більше ніде не бачила, чесно кажу. Тому, е, ну, так, так, от, якось так.
Пані Зарино, а от хотіла, знаєте, ще от, е, наприкінці трошки зачепити цю тему, тому що вона зараз важлива, і, на жаль, для нас у Херсоні. От політика Дональда Трампа, да, вона впливає фактично на ситуацію, яка розгортається саме у Херсоні в тому числі. Що ви думаєте про його політику, про взагалі ці переговори? І от ви кажете, що зараз західні видання не взяли ваш, е, матеріал. Чи пов'язано це із оцими новими трендами, які приніс Трамп у політику?
А, добре, а, добре питання, але ні, я почну з кінця, ні, не зв'язано, тому що зараз у нас що немає такої цензури, а зараз, ну, немає такого зв'язка, це, це, ну, ще не Російська Федерація, тому з Кремля або з Білого дому не, не говорять, не пускають директиви, чого друкувати, але вже, можливо, така тенденція, ну, починається дурна. А, а, Але яка моя а, точка зору на, на політику Трампа, я а, буду чесна, а, коли а, а, клоуна привести до уряду, уряд становиться цирком. Це не я казала, але це так. А, на жаль, а моя країна вибрала, ну, на, в другий, на другий срок а, це некомпетентну людину. А, це людина не може бути політиком, вона не, не має досвіду, вона не має інтелектуального рівня, а, вона не має емпатії, вона не має ніякі людські а, якості, щоб бути президентом Сполучених Штатів. А, і це дуже, на жаль, і що я можу казати, що а, на мою а, а, думку, це як наш Янукович. А, це був, він був посаджений туди з допомогою Російської Федерації, це інформаційна війна, про це я писала вже десять років. І, на жаль, наша американська публіка не дуже знайома з, з цими методами, тактиками пропаганди. Українці знають, як вони в Телеграмі читають якусь, ну, фейки, які, або брехню, вони знають, що це брехня Кремля. Але американці, вони дуже наївні, вони не знають, у них не було такого досвіду, і вони думають, що це все правда. І дуже багато, ну, около пов країни проголосувала за Трампа. І зараз у нас в країні кризис, криза, криза економічна, політична, конституційна, і, ну, політика, внешня політика з боку України – це тільки одна із сторон кризи, які ми зараз маємо. Я хочу казати вам, що зараз я вже три роки працюю в Україні, а, і була вдома тільки в один раз, дуже коротенько. І мені зараз, на жаль, потрібно буде доїхати додому. А, і це мені страшно їхати туди. І я вже чекаю, коли я повертаюся до, до Херсона і до України. Тому що зараз, ну, це як така А Н Р, я хочу казати. Це жарт, але це також є правда.
Американська Народна Республіка, Республіка, ви маєте на увазі?
Я маю на увазі так.
Угу.
Е, також є е, коментар від глядачів. Ви великий молодець, вся Україна у небезпеці. Віримо, що Трамп ненадовго, і ми з вашою великою нацією будемо разом, і все буде добре. <laughs> Як на вашу думку, як на вашу думку, витримає американська демократія друге пришестя Трампа?
А, Ну, коли чесно, чуть не заплакала, тому що нам підтримка з Херсону для нашої країни соромно. Ну, чесно. Ну, а, але дуже вдячна, дуже вдячна, дуже мені багато близько це знач, значить. Я також вірю, у нас, я не знаю ні єдиної людини у себе вдома в країні, хто б голосував за того Трампа, а коли, а, і хто його підтримував. Ну, немає. Це, це є люди, я знаю, але я їх не знаю. Так що віримо, а, будемо боротися, будемо боротися за, за свободу, демократію, Америку і за Україну, по-перше. А, так.
Ну, сподіваємося, що ну, Америка витримає друге пришестя Трампа, тому що дійсно країна велика, нація велика, і ну, я думаю, що такі люди, як Трамп, пройде і буде все на краще.
Я завжди усім говорю у себе вдома, як вони всі зараз, ну, дуже скаржаться і плачуть, що так погано. І я завжди говорю, що а, моє натхнення – це Херсон, херсонці, українці, які тримаються вже скільки, в одинадцять років і три роки неймовірної війни і жаха, а ніхто не скаржиться, не плачеться і тримається. Ось ще і підтримка до нас. Так що, да, дякую. І а, я, я мене скільки то не буде, тому що мені потрібно доїхати додому, але усім херсонцям я буду продовжати а, висвітляти щоденно. Я пишу статистику, які атаки на Херсон, скільки загибло, скільки поранених, що пошкоджено. А у мене зв'язок з, з колегами, і я буду продовжати, поки я не повертаюсь, а повертаюся я обов'язково.
Пані Зарино, дякую дуже, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру, відповідали на питання. Бережіть себе та до нових зустрічей. Будемо чекати.
Вам дуже вдячна. Ви бережіть себе і буду, буду дивитися вашу програму. Дякую вам.
На все добре. Отже, поговорили про те, що зараз відбувається у Херсоні, дізналися е, думку американської журналістки, яка висвітлює ті події, що зараз розгортаються на Херсонщині, на е, британську публіку, на американську публіку, хто завітав до нас тільки зараз. Е, пропоную подивитися ефір спочатку, було дуже цікаво дізнатися. До речі, лишайте свої коментарі, якщо нас дивляться херсонці, пишіть, будь ласка, Яка зараз ситуація в місті? Можемо трошечки це зараз з вами обговорити, або якщо ви не з Херсона, пишіть, звідки ви нас дивитесь, і взагалі дивіться, діліться вашими думками зараз у чаті. Ну, а я нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, ну і, звісно, у Телеграмі, та обов'язково підпишіться на наш Ютуб, якщо ви ще цього не зробили. Чекаємо на ваші коментарі. Ну і також нагадую, що е, якщо ви хочете і надалі бачити відео про Херсонщину, підтримайте, будь ласка, канал «Вгору». Для цього зайдіть на головну сторінку каналу і натисніть на спонсорство. І завдяки саме вашій підтримці ми будемо знімати ще більше е, того, що відбувається у Херсоні та області, висвітлювати е, це для вас і завдяки вашій допомозі. Ну і, друзі, нагадую, що я трошки ще залишаюся з вами, лишайте свої коментарі, можемо разом поспілкуватися. Також е, нагадую, що є можливість звертатися до е, фахівців е, Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Окей, друзі, дякую, що були сьогодні з нами, писали ваші коментарі. Зустрінемося вже у п'ятницю. На сьогодні все. Бережіть себе. На все добре.